Мої вітання всім, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва». Це програма «Столичні акценти», у студії ведуча Оксана Щирба та режисер Ірина Тихоненко. Громадські активісти вимагають відхилити комерційний законопроект про прокуратуру, підготовлений лобістом будівельного бізнесу і радником президента України Андрієм Портновим. Закон про прокуратуру за чи проти захисту людей. Це говорить Vadym Khabibullin, голова Київської обласної колегії адвокатів, заступник голови громадської ради при головному управлінні Міністерства внутрішніх справ в місті Києві.
Дякую. Я вже казав і тримаю позицію, що який би не був подібний законопроект, його треба приймати і чим скоріше, тим краще. Зараз в зв'язку з подіями, які відбуваються в країні, цей законопроект архіважливий для держави, оскільки 15 років ми мріємо про, скажімо, не те, що слово реформування прокуратури, да, а зменшення її карального ухилу і приведення його до європейських рівнів. Сьогодні події в державі зупинили цей процес, на жаль, і, на мій погляд, потрібно все зробити, аби зараз навіть паралельно з круглим столом, який політично зараз ведеться опозицією влади, домовитись і прийняти все ж таки президентський законопроект, хоча б в тому вигляді, який він був підтриманий Радою Європи. На мій погляд, сьогодні не можна казати і глобально вирішувати, чи він гарний, чи поганий. Звичайно, ми побачимо його результати не за півроку і навіть не за рік, але, на мій погляд, ці результати все рівно будуть на користь людей рано чи пізно, оскільки ми, якщо і змінимо зараз прокурорську реформу, то, на жаль, ми не одразу змінимо самих прокурорів і люди залишаться ті самі.
Прибрано все, що не пов'язано з функціями прокуратури в кримінальному процесі або з представництвом у суді. Не буде ні приписів, ні подань, ні протестів прокурора. Тобто, виходить, прокурори позбавляються тієї чи іншої так безмежної влади, яка була у них досі. Як ви думаєте, це правильно?
Ну, справа в тому, що ця так названа в лапках влада вже передана в органи державної влади на відповідних рівнях. І я думаю, при зменшенні прокурорських кадрів вони навіть перетечуть саме туди і там будуть продовжувати у разі необхідності тероризувати бізнес і людей. Але справа глобально виглядає в тому, що, якщо казати відверто, якщо навіть глобально для людей негайно сьогодні, прямо після Набрання чинності цього закону про прокуратуру може нічого не буде відбуватись позитивного одразу. Але головне, я думаю, для людей знати, що негативне буде відбуватись для самих прокурорів. А це, я думаю, зараз найважливіше.
Які пункти, на вашу думку, які містяться в законопроекті про прокуратуру, суперечать Конституції України і не відповідають демократичним стандартам?
Зрозумів. Саме цей законопроект з такого погляду не є сенс розглядати, тому що на нього є висновок навіть Ради Європи. Він майже практично підготовлений до цього. Є висновок Головного юридичного управління Верховної Ради. Там є деякі недоліки, але наголошую, я вважаю, який би не був законопроект в даному сенсі, його негайно потрібно приймати. Тут треба підтримати президентський законопроект. Ви думаєте, президенту дуже легко такий вносити, скажімо так, законопроект напередодні навіть президентських виборів. Але він вносить і йде на це, і перед цим пішов на новий КПК. Так, там є також недоліки, є якісь огріхи чи проблеми, але вони будуть потрошку змінюватись. Повірте, якщо зараз був би законопроект, якщо зараз був би закон кримінальний процесуальний 60-го року, то було б набагато важче людям, ніж той, який зараз хоч якийсь шанс, але дає впливати на правоохоронну систему. Зацікавлений розуміє, що від будь-якої реформи нічого не змінюється, якщо не змінювати там людей. Ведь ми зробимо реформу прокуратури, а прокурори такі самі залишаться, такі самі нелюдяні, такі самі не зацікавлені до проблем простих людей. Вони так само будуть шукати можливості мати цей орган як впливовий. І, повірте, знайдуть. Але для цього буде потрібний час. І цей час якраз, на мій погляд, може зіграти на руку простим людям, тому що маємо нарешті перестати боятись прокуратуру як якийсь надвантажний орган, яким завжди кожна влада, яка б не була, лякала чи то людей, чи то опозицію, чи то тих, хто їм не цікавий.
Будемо говорити про те, яке значення от закон відіграє не там загалом, так для України, там виконано вимоги Європи. А що дасть цей закон от звичайному громадянину України? Чи захищає він права людини? Тобто цей закон за чи проти? Тому що от сьогодні чимало громадських активістів проти цього закону.
Я би відповів так на це питання. От ми проти. Але, вибачте, просто проти, як в той сказці, а Баба Яга проти, і при цьому, знаючи, що немає ані більшості, ані інших можливостей впливу, да ви прийміть цей законопроект, який хоча б Скажімо так, виб'є з рук прокуратури цей меч, який у нього знаходиться. А потім по ходу, коли будуть нові вибори, може буде змінюватись якось влада, вносьте собі поправки, як то кажуть, досвід і час покаже, які проблеми є, але його потрібно все рівно підтримувати, тому що цей закон, він, повторюю, для людей сьогодні він одразу нічого позитивного не дасть. Але, на щастя, він надасть дуже багато негативного для самих прокурорів. А це людям, думаю, буде на руку.
Це була програма «Столичні акценти». З вами була ведуча Оксана Щирба та режисер Ірина Тихоненко. До зустрічі.
Ділове, громадсько-політичне життя Києва очима влади і громади. Інтерв'ю, коментарі, репортажі про все, що викликає суспільний резонанс. Наш мікрофон відкритий для усіх точок зору. Нам цікаві аргументи як за, так і проти.
Столичні акценти розставлятимемо щоп'ятниці о 18:35 з повтором у неділю.